І про розмір локації. От саме тут він має значення. Церемонія – це не тільки місце, куди можна поставити арку. Деякі ресторани, що хочуть вам продати якусь певну ділянку розміром 2 на 2, кажуть, ось місце під церемонію. Ви, як недосвідчена наречена, тому що у вас весілля вперше, дивитесь і думаєте, ну так, та можна поставити арку. Але, дивіться, від арки раз, два, мінімум три кроки ми робимо, ставимо перший ряд стільців, якщо є можливість, краще ще далі. І дивіться, тут у нас біля 40 стільчиків. Отака має бути ділянка для церемонії. Це мінімум. Це мінімум, що має бути для того, щоб було комфортно. Може бути ще більший прохід. Тут він мінімальний, що має бути, щоб йшла наречена з татом під руку. Бачите, от я наречена і є ще тато. В даному випадку ми не розглядали декор доріжки, були такі варіанти поставити якісь композиції. Бачите, тут у нас <laughs> свідки кидалися грошима. Але якщо ми ставимо ще декор, він з'їдає простір і далі немає можливості проходу. Тому в такому випадку треба ще ширше робити. Тому місце під церемонію, воно має бути, напевно, мінімум. Це щось типу 8 на 10.